Для дітей, які не можуть жити без цивілізації, оздоровчий табір «Джерельце» організував комп'ютерний клас. Для тих, хто хоче ближче познайомитися з табором «Джерельце», тут створений спеціальний сайт, де можна побачити усе життя цього табору. Батьки також можуть спостерігати за своїми дітьми за допомогою веб-камер, які розташовані по всьому табору.
Ми зараз знаходимося біля їдальні закладу. Мм, як смачно пахне. Ходімо, скуштуємо, чим їх тут годують.
Представтесь.
Я Каріна.
Каріна.
Настя. Катя.
Помнім.
Вам подобається?
Приємного вам апетиту.
А вам подобається, як тут готують?
Мені дуже подобається, тому що готують смачно, дуже ситно, багато, е, саме те, що ми любимо.
Ну да, нормально.
А що вам дають зазвичай на десерт?
Булочки.
Апельсини.
Запіканки. Фрукти всякі.
Тобто готують смачно, да, так все ж таки?
Да, нормально.
А ви все доїдаєте, чи все ж таки щось залишаєте на тарілки, що не подобається, чи все таке ситне і...
Ну вона все, я ні.
Що?
Як коли?
Хто як, так? Зрозуміло.
Смачного.
Представтесь, будь ласка.
Саша.
Ліза.
Настя.
Настя. Таня.
Добре.
А ви вже їздили на якісь екскурсії?
Е, ще ні, але скоро маємо поїхати.
В Хотин.
Ага. А скажіть, будь ласка, скільки у вас підйом?
вісім нуль нуль.
І вам не важко так рано вставати?
Ні.
Звикли чи звика... звикали довго, чи одразу до цього звикли?
Так, перша зміна зразу після школи і ну трохи привично, що ми в школу встаємо в сім годин, а тут вісім годин. Даже нормально.
Мгм. Зрозуміло.
А ви тут вперше чи вже були минулого року?
Я вже два рази була в минулому році.
Я третій.
Я, я третій.
Вперше.
Я вперше в лагері і в джерельці.
А от змінився лагерь за рік? Чи ні?
Е, ну, да.
Після першого разу, коли я їздила, змінився, тому що поставили гольф і так само той як тренажери поставили, так.
Тренажери.
А цього року теж змінилося, все лучше і лучше.
Ще краще стало.
Мгм. А що вам найбільше подобається взагалі в таборі?
В таборі, напевно, басейн, комп'ютери і дискотека.
Ні, взагалі не саме в таборі Джерельце, а взагалі, як табір.
Ну, так.
Як табір, будиночки.
Конкурси, розважальні програми.
Ага. Можливо, ще спілкування з друзями.
Вечірні програми. Друзі, так.
М, Зрозуміло.
А вас вже пускають на дискотеку?
Да.
Звичайно, до кінця.
Да. Ми як четвертий загін до кінця дискотеки.
Так.
Представтесь, будь ласка.
Я Марія Окарська.
Я Рабчевська Марина.
Я Дар'я Гемба. Я Бикуляк Анастасія.
Я Боднар Дарина.
Я Левчук Люда.
А які ваші улюблені розваги?
В басейні я люблю купатись.
Да, ми любимо.
Спортивні ігри. Грати в бадмінтон. Грати в бадмінтон. Грати м'яч.
Смаки різні.
А розкажіть ваші враження про цей табір.
Нам тут дуже подобається, тому що у нас дуже хороша вожата і І вихователь.
вихователь.
Вони у нас дуже добрі і
хороші.
Да.
А що, чим ви займаєтеся в вільний час?
Читаємо книжки. Або на телефоні граємо.
Да, або анекдоти розказуємо.
М, Зрозуміло. А що вам найбільше подобається в таборі?
Басейн.
Басейн.
Басейн. Да. Виступати.
Ще нам подобається ходити в комп'ютерний клуб.
Да. Клас. І на, і на, на витвори з глини.
А ви не сумуєте за вашими батьками?
Ну, де, де, деякі сумуються, я не сумую.
Трішки сумую.
Ну, я дзвоню до батьків, вони до мене приїжджають, то я не сумую. А от ця дівчинка сумує, тому що у неї батьки в А, в Санкт-Петербурзі.
Санкт-Петербурзі. Вона з Росії приїхала.
А на дискотеку вас вже пускають?
Да.
До самого кінця?
Да. Ми, на, ми один раз замовляли самі пісню.
Представтесь, будь ласка.
Саша.
Альбіна. Оля.
Катя.
Настя.
Катя.
Діма.
Добре. А скажіть, чим ви будете зані- займатися, коли вже прийдете додому?
Гуляти.
Сумувати за табором.
Ну, не завжди сумувати. Не в всіх випадках.
А скажіть, можливо, у вас є якісь екскурсії?
Е, так, ми перед закінченням табору поїдемо в Хотин та в Кам'янець-Подільський.
Мгм. А які вам найбільше подобаються тут ігри? Чи розваги?
Мафія.
Дискотека, е, настольний теніс, гольф, Да, басейн.
Басейн.
Тобто всі улюблені.
Всі. Нам всі подобаються, тут дуже цікаво.
А чим ви займаєтесь у свій вільний час?
Спілкуємося.
Представтесь.
Е, Вітя.
Едік.
Назір.
Добре.
А хто обирав цей табір, ви чи ваші батьки?
Ми, Ми обирали.
А що вам найбільше подобається взагалі в таборі?
Спілкування і наші друзі.
А які вам найбільше подобаються тут ігри і розваги?
Футбол.
Футбол.
Футбол, басейн, турніки, все що. Теніс там.
Теж все подобається, да?
Гольф. Да.
Зрозуміло.
А зі своїми однолітками ви одразу потоваришувалися?
Ну, не одразу, десь з дня третього.
Ми приїхали компанією, так що проблем не було.
Бувай, дорогий табір! Дитячий оздоровчий табір «Джерельце» дуже гостинно нас прийняв. Мені тут усе сподобалося. А тобі, Катя?
Мені також тут усе сподобалося. Хотілося б приїхати відпочивати.
Я теж би сюди хотів приїхати.
Приїдемо разом.
Добре. Бувайте.
Ми приїхали з тобою у джерельце, радість знову полонила наше серце, закохались ми в це мальовниче диво, щирих друзів тут знайшли і ми щасливі. Джерельце, джерельце, це мрія моя, джерельце, джерельце, лунає здаля, джерельце, джерельце, ти доля моя, джерельце, джерельце, люблю тебе я.